Ось такий павербанк з'явився в наявності в кольорі беж, такими карамельними вставками, тобто м'якесенькими ручками та спинкою. Як в народі кажуть, валіза на плечах, тобто дуже вмісткий рюкзак. Є ще, до речі, в чорному кольорі. Ось такий прекрасний павербанк стане прекрасним подарунком для вашого чоловіка. І хто сказав, що в Katy Soho немає товарів для чоловіків? Є та ще й які. А для чого ж ця піндюрка? А все дуже просто. Для цього нам потрібен один павербанк в такому красивому кольорі. Пишіть в коментарях, хто помітив, що це інша модель. Але функцію павербанка ніхто не відміняв. Няу. Няу. Тож нам потрібен ось такий шнурочок з виходом, який вам потрібен Lightning, Type-C або ж micro U S B. Прости господи. Це вихід саме U S B. Просто робимо ось так. І ось так. І так собі ходите. А що там всередині? Помимо того, що тут є купа маленьких відділень, тут ще є ось таке основне. Дуже велике і дуже вмістке. Прямо як валіза. До речі, відділення для валізи та ноута тут теж є. А ще до цього рюкзачка в подарунок іде ось такий мішечок і секретний замочок. Ну і найголовніший секрет цього повербанка. Рюкзачки такого типу є в різних моделях та кольорах. Тож замовляй лише в Katy Soho.